Я завжди кажу про те, що мисливці здатні змінити ситуацію з африканською чумою свиней в кращу або гіршу сторону, тому що можуть сприяти поширенню хвороби або її обмеженню. Зараз в цьому модулі ми розберемося щодо стійкості вірусу африканської чуми свиней і вивчимо трошки більше, ніж ми раніше знали, для того, щоб розуміти причини, чому вірус африканської чуми свиней є таким небезпечним. Вірус африканської чуми свиней – це великий дволанцюговий Д Н К-вірус, що має дві оболонки. Всі інші віруси мають лише одну. Це вірус, який наразі розрізняють за двадцятьма чотирма різними генотипами. Вірус вражає лише види тварин, що належать до родини свиней. Да, від е, вірусом африканської чуми свиней не хворіють коні, коти, собаки, корови, хворіють тільки дикі і свійські свині. Нема жодного впливу вірусу африканської чуми свиней на організм людини. У нас нічого не виростає, не виростають ніякі свині п'ятачки, не виростають свини вуха, на, тому що а, нема жодних науково доведених фактів про вплив вірусу африканської чуми свиней на організм людини. В Україні з дві тисячі дванадцятого року присутній вірус А Ч С другого генотипу. Основною характеристикою цього вірусу є його висока стійкість до навколишнього середовища. Зараз з вами ми розберемо, чому він такий небезпечний через оцю високу стійкість до умов навколишнього середовища. Основною характеристикою вірусу є його стійкість до діапазону P H від чотирьох до трьох. Да, пам'ятаєте, ще по шкільним підручникам ми бачили кислотний, нейтральний, лужний. Так от усю центральну частину, да, вірус дуже-дуже стійкий до цього. Якщо вірус потрапляє в середовище, багате на вміст білків, таке як кров або є будь-який інший орган, як, наприклад, селезінка або нирки, він може виживати в ньому місяцями. Вірус добре зберігається, коли знаходиться в середовищі з високою вологістю, в тому числі і у воді. Вірус може зберігатись в трупах тварин на протязі декількох місяців. Вірус добре зберігається, коли знаходиться в середовищі з високою вологістю, в тому числі і у воді. Вірус може зберігатись в трупах тварин на протязі декількох місяців. На цих фотографіях ми можемо бачити свиней, котрих ми знайшли на вологій території, знайшли на березі річки, десь в болоті, везде, де підвищена вологість. І ми маємо розуміти, що якщо ця тварина загинула, вірус буде в ній зберігатися дуже-дуже тривалий час.
Вірус добре виживає, коли він захищен від потрапляння сонячного світла, оскільки його оболонка дуже швидко пошкоджується ультрафіолетовим випроміненням. Пам'ятаєте, якщо нам в школі казали, що якщо щось винести на подвір'я на прямі сонячні промені, то всі хвороби дуже швидко загинуть. Те ж саме відбудеться і з вірусом африканської чуми свиней. Але якщо це буде а, територія захищена від потрапляння сонячного світла, тоді час виживання вірусу буде збільшено. Низькі температури є надзвичайно сприятливими для збереження вірусу. Він може існувати роками і заражати людей, які споживають заморожене м'ясо. Чому? Тому що низькі температури консервують вірус. І коли ці продукти розмерзаються, вірус оживає і починає заражати і наражати на небезпеку все навколишнє сприятливе поголів'я тварин. В той же час вірус дуже добре інактивується або знищується кип'ятінням при температурі сімдесят градусів протягом тридцяти хвилин.